Щорічно із встановленням сухої теплої погоди до пожежно-рятувальної служби області надходять повідомлення про загоряння сухої трави на господарських угіддях, вздовж транспортних магістралей та на узбіччях у центрі міст та сіл. Людям варто пам'ятати, що спалювання трави – це протизаконно. Згідно із статтею, за такі дії передбачена відповідальність.
Люди починають наводити на своїх присадибних ділянках порядок, спалюють суху, суху траву, чистять дерева і не усвідомлюють тим, що вони задають багато шкоди як природі, так само довкілля. Цими діями люди, які спалюють суху траву і також дерева, це є, це є, це є протизаконно. Частина перша статті Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає відповідальність в області на сьогоднішній день. Вже є ще зареєстровано в цьому році вже більше п'яти випадків загорань буквально за один день, за вчорашній день. А статистика за минулий рік взагалі сумна. У нас було зареєстровано в області п'ятсот сімдесят шість випадків загорання сухої трави на відкритій території, що становлять побічні збитки, просто вслухатися в цифру, три мільйони триста тисяч гривень. На сьогодні вже поступило два виклики, це вже по Коломийщині, це ми виїжджали вже в П'ядики, і буквально зараз, коли я вам це даю інтерв'ю, вже поступає інформація, що в Княждворі суха трава вже доходить до будівлі. Тобто, ви розумієте, є присадибна ділянка, люди запалюють траву, вони не годні контролювати, тому що пориви сильного вітру, і трава перекидається на житлові будинки, на господарські будівлі, і потім вже приносить великі матеріальні збитки і, можливо, принесе навіть загибелі людських жертв. Тому я би просив, користуючись нагодою, звернутися ще раз до мешканців. Будьте обачливі при спаленні сухої трави. Також, якщо вже це ви робите, то контролюйте, обкопуйте, щоб це не виходило за межі даного населеного пункту, тої, тої діляночки, де ви це будете робити.